Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує допомагати нашим захисникам на передовій. Цього разу важлива та специфічна підтримка для батальйону «Любарт» – обладнання, яке дозволить військовим зберігати продукти тривалий час навіть у найскладніших умовах.
Це та річ, яка дуже необхідна хлопцям для того, аби забезпечувати харчуванням особовий склад, в тому числі на лінії фронту. Але це річ не дуже популярна, оскільки на неї дуже тяжко зібрати кошти і тяжко заохотити людей скидати донати на таке.
Цей рефрижератор дає змогу тримати продукти харчування в належних умовах, а на фронті це вкрай важливо, адже від якісного харчування залежить не лише комфорт, а й сила та витривалість військових.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» відреагував на запит Любарта. Співпрацюємо з ними уже давно і налагодили гарну співпрацю. Бажаємо нашим хлопцям і усім нашим українцям найшвидшої перемоги, аби ми могли розвивати нашу Україну, а не боротися за її виживання.
Для бійців такий рефрижератор – справжній порятунок. Він дає змогу доставляти та зберігати продукти без втрати їхньої якості, що особливо цінно під час тривалих ротацій та довгих рейдів на віддалені позиції.
Так як ми йдемо як тиловий підрозділ, то наш прямий обов'язок забезпечити особистий склад гарним та якісним і свіжим харчуванням. На жаль, ми не можемо розположити нашу продукцію максимально близько до лінії бойових дій, тому ми дуже вдячні всім, хто допоміг нам з цим контейнером, бо ми зможемо відправляти нашу продукцію по підрозділам, і вона буде доїжджати у тому стані, в якому вона має бути згідно нормам харчування для особистого складу.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує українських військових вже понад 10 років. Це не лише амуніція чи техніка, а й забезпечення особливих запитів, які допомагають нашим захисникам ефективніше виконувати бойові завдання.
Людей дійсно не вистачає, людей не вистачає як і у підрозділах, так і у тилових службах. Тому ми раді будемо запросити всіх до 20-ї бригади «Любарт». Будемо чекати. У нас дуже багато є посад, як і бойових, так і небойових. Ми чекаємо реально всіх, бо для кожного знайдеться справа. Головне, щоб ти був людиною. Це єдине, що треба, коли ти йдеш до армії, тим паче, якщо ти йдеш до нас.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.